Так, друзі, привіт. Ну що, така обстановка в нас. Це ранок. Зараз будемо відпрацьовувати фрістайл, тому що в мене фрістайловий дрон. Я подумав, ну треба робити якийсь фрістайл. Дуже цікаво для мене це саме проліт через авто з виконанням якихось трюків, таких як йо триста шістдесят градусів, коли ти всередині знаходишся, або ролу. Рол я ще ні разу не робив, один раз вдалося зробити йо, і зараз я хочу спробувати закріпити результат і подивитися, чи зможу я це зробити так, щоб це виходило кожен раз, коли я намагаюся це робити. У мене отакий дрон Air шістдесят п'ять, пульт у мене від Beta F P V. Як ви бачите, окуляри такі ж самі. Зараз, коли немає сонця, яке дуже засвітлює камеру, максимальна якість ді ві ар буде. До речі, допомагає мені саме ця, ця машина також, тому що це мій старий Lexus, і він вже має якісь пошкодження. Ну, тобто це доволі стара-стара тачка. І якщо ти врізаєшся та залишаєш якісь сліди від дрону, це не так погано, тому що ніякого кредиту, просто авто. Ну і також не хотілося б його зламати, тому що всі рази, коли я роблю щось подібне, особливо прольоти через авто, трапляється те, що ламається канопа або взагалі ламається дрон. Тому треба обережно. Зараз запустимо першу банку, просто політаємо навколо, спробуємо розлітатися якось. І після цього тільки будемо пролітати вже крізь вікна, виконуючи якісь трюки. Погнали. Давайте спробуємо політати. Спочатку я не буду навалювати, так хочу трішечки звикнути, тому що ранок, і ще поїсти не встиг вже. На дроні літаю. Ух! Так, один раз пузом дали о землю. Тобто треба спокійно. Воу, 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 воу. Так, ми вже під землею. Так, давайте трішки дійсно політаємо. Звикнемо до пульту, тому що в мене пальці не працюють чомусь зараз. У цій справі теж потрібна деяка розминка. Ух, та ти що. Не потрапив. І я помітив, що це такі, що це така навичка, яку треба теж підтримувати. Тому що якщо ти довго не літаєш, ти нібито трішечки перестаєш вміти це робити. Так, давайте позависаємо, щоб в камеру було видно дрон.
Так ще прохолодно на вулиці, я так довольно сильно. Так, ну я скажу вам, це не дуже легко. Навіть на такому маленькому дроні, я не знаю чому, але довольно важко потрапити у вікно. Але я помітив, якщо потрапити у перший, у перше вікно, то в друге вже він якби пролітає взагалі без якихось проблем. Але наше завдання — це зробити ще якийсь трюк, що доволі складно. Тобто тут е- відчувається те, що потрібно упіймати рівень газу, на якому треба триматися. От якщо ви бачите, у мене є справа індикатор, який показує, скільки газу я тримаю. І це приблизно сорок. Якщо вирівнятися, тримати газ на сорок, оух, то можливо це ключ до того, щоб пролітати без падіння, але то не точно. Як ви бачите, батарейки дуже сильно просідають. Цікаво, зможу чи я звідси вилітати. О, напевно, ні. Так, ну що, пробуємо ще. Дрон дуже маленький і здається, що це дуже легко, але це не так. І ще я помітив, якщо ти хочеш відпрацювати якийсь елемент, тобі тупо потрібно працювати на ним. Чому? Тому що якщо ти там один раз пішов політати та зробив, це нічого не дасть. Тобто це потрібно робити так, щоб ти відпрацював всі на сто процентів. А щоб це відпрацювати, треба повторювати це. Оп. Бачите? Один раз вдалося, але я пролетів вже у кінці. Зробив триста шістдесят. У. Тут дуже... У. Так, батарея вже просідає дуже сильно, і відчувається рівень газу. Давайте сідати. У. Та що таке? Чувак? Давай заспокійся. Перша банка є, треба встановлювати іншу. Нічого не трапилось такого, все ціле, тому продовжую. У мене є сім батарейок. Одну я, до речі, залишив усередині авто. І це дуже небезпечно. Я літав і якось одного разу батарейка впала, от, чи я поклав, я не пам'ятаю, сюди. І потім вона усередину прям кудись закотилася, я навіть не знаю, де вона. Тому іноді я уявляю, як автомобіль, який припаркований на сонці, Спалахує та згорає. Ну це буде дуже прикро, тому що це все, що в мене є щас зараз, це автомобіль. Якщо і його в мене не буде, то це жопа. Буду на роботу на велосипеді ката- їздити. А тут це не дуже приємно, я вам скажу. Так. Що, наступний у нас готов. Ну що? Ще дуже важливо не дихати носом, коли ти в шоломі, тому що він буває запотіває. Як ви бачите, час польоту дуже маленький, що не дуже мені подобається. Так, ну що? Є. Один раз є. Давайте. Ще треба робити це в різні сторони, а я... Воу! Навіть в одну. Це доволі важко робити. Ту, яку я звик. А от в іншу. Це пропустимо. Вітер ще трішки сносить, його це відчувається. Але нам не трібно. Ну, це щось таке. Схоже, але не те. Давайте ще наліво. Оце було добре. Добре. Так, ну. Треба і направо зробити. Тому що я чомусь звик крутитися тільки наліво, це погано. Ох, ну тут треба було просто залишитися живим. <laughs> Так. Бам! Ні. Ой-ой-ой. Знаєте, що саме цікаве, що на D V R запису то не бачно, що це маленький дрон. Тобто, коли ти бачиш відео, тобі здається, що якийсь чувак на п'ятидюймовому дроні влітає в вікно та ще крутить йоу там. Це... Ох, ні, ну направо я взагалі не можу робити. От. Це велика проблема, коли ти звикаєш робити все на одну сторону, потім, ну, це боляче. Давайте ще раз. Так, оце раз. Добре, було добре. На цьому канопа закінчилась. Це дуже бісе. В це вірю. Ну, навіть желе зараз немає. Можливо, тому що холодно і воно якось тримається. Це буде вже четверте. Так, є. Ну, як ви бачите, не те, що кожного разу, але щось виходить. Завжди. Ну, вітер заважає ще, це дуже неприємно. Ну, да.
Що тут у нас? Ага, тобто, бачите, камеру трішечки повело назад. І, можливо, ще на цій канопі політаємо. Але на якість польоту це теж вже, навіть вже, звичайно, впливає. Але я вам вже казав, як це важко її міняти, то зараз буду в цих умовах міняти канопу, ну це повна срака. Я не дуже хочу цим займатися, але, судячи з цього, прийдеться, тому що без, ну, клас. Без ролу ми не, не, без ролу ми не підемо звідси. Оп, це було добре. Ну, знову ж таки, от це що на ліву сторону ще вдається робити, а воу. Так, все, що направо, не дуже. Газ вже просідає. Ще разок. Так, ну що, міняємо чи канопу, чи батарею, я навіть не знаю. Так, напевно, політаємо все ще на цій. Вона якось тримається поки що. Ну що, друзі, через деякий час я дуже міцно вдарився та побачив чорний екран. Це був знак, тому що потрібно закінчувати мучити цей дрон. Він в мене зараз єдиний, який працює. На Cetus X в мене немає відеопередавача, тому не дуже приємно залишитися без, без дрону. Як ви бачите, камера трішечки почала дригатись, тому це ускладнювало виконання цього елементу. Про рол я взагалі мовчу, я намагався його робити, але це дуже-дуже складно. Тому що, щоб виконати рол, потрібно набрати дуже велику швидкість. І, звісно, якщо ти не потрапляєш у вікно, а врізаєшся в авто, то дрон дуже сильно страждає і ламається. Тобто усі рази, коли я втратив свого дрона, це було тоді, коли я літав навколо автомобіля та намагався потрапити у вікно чи зробити щось цікаве поряд з автомобілем. Тому що всі ці зіткнення, вони дійсно впливають на камеру, вони розбивають з'єднання проводів і таке інше. Тобто треба бути обережніше. Так, друзі, ну що, на цьому збивати цей дрон ми перестанемо. Все, що я хотів, я зробив декілька разів, воно нормально виходить. Давайте перемістимося на іншу локацію. У нас ще є скільки? Дві батарейки. Ось ці дві батарейки використовуємо для того, щоб політати більш обережно. Так, ну це ось прям як для мене хтось поставив, ось так тут викидають речі. Просто поставив, хтось забере, а може ніхто і не забере. Це не напрягає.
Так. Ох, можна сісти зручніше. Воу. Класні дерева всілякі. Це тут я. Ну, непогано. Влаштувався. Мені здається. І ще з дальністю у цього дрону, ну, не дуже гарно. Ух, ух, ви бачили цей провід. Якщо впасти, якщо впасти на чужу територію, то я.